Зараз багато хто звинувачує президента в тому, за какая разница і так далі, і яка різниця, ким названа вулиця, головне, щоб вона була світла і так далі. Але вам не здається, що президент, можливо, в даному випадку, як дуже багато українців, пройшли оцей певний шлях еволюції? Були люди, які щиро вірили в те, що з Росією можна якось співіснувати, і таких людей було дуже багато. І зараз ті самі люди щиро вірять в те, що ні, не можна співіснувати. І президент просто один із них.
Супер. Тоді хай він буде одним із них, сидить на кухні разом з нами тут і розмовляє на ці теми, а не йде в президенти, там, де в нього повнота влади, вся розвідка, вся контррозвідка, партнери, іноземні спецслужби, і там, ну, всі органи. І він сидить і каже: "О, я теж зрозумів це з вами разом". Але хто за це заплатив ціну велику? Ну, я заплатив в'язницею, хтось заплатив життям, хтось заплатив своїм будинком, хтось дітьми, хтось еміграцією. Це для того, щоб навчити цього товариша усвідомити, він не мав права йти в президенти. От виходячи з сьогоднішнього дня і його свідомості, його, ну, інфантильного характеру, він не мав права цього робити, тому що ми за це все заплатили величезну ціну.